Ми печемо курку. Я реально, я вже не знаю, яку ми годину печемо ту курку. Але ми нормально погуляли. Народ зібрався, потусувався. Чик. Залишили для себе місце. Йдемо тепер додому. Йдемо домів. Там за спиною чути, як чоловік пробирається через ліс і несе машину дров. А я буду зараз розпалювати. Минулого разу я робив оцю штуку вугілля. Сьогодні хочу попробувати з нього ним розпалити. Не знаю, як воно вийде чи ні, але попробуємо. Ось. Беремо сюди і шнурочок. Коротше, не дуже виходить. О! Треба було накрити це. Воно мені горить не так, як треба. Дивився фільм «Ізгой»? Там Том Хенкс знімався, як він на острів попав.
Угу.
Я сделал огонь! <laughs> Коротше, така система, бачите? Так, будемо. Нехай трохи розгориться. Нормас.
Вже буде горіти. Але поспішка. Так що я палець порізав, тепер Стас все робить, я відпочиваю. Так.
У мене є.
У мене теж є все.
Пластир маєш?
Так.
Бінт?
Я маю все поки.
Укол від сказу?
А от цього я не брав, я щось не думав, що я скажений.
Ти не думав, що підеш зі мною.
Так, Ютуб забанить, бо тут крові багато.
Треба буде блюрити.
<laughs>
Вкусняшка.
Ням-ням.
Проголодав. Давай я тобі допоможу. Тут теж мотор чи?
Так, давай.
Зараз сам. Давай тобі біру.
Тобто нічого слова.
Давай біру.
Що ж?
А, ти вже собі ножиком покористувався.
Я ще не накористувався вдоволь. Вогонь горить. Правда, була принесена кровава жертва. Будемо зараз розкладати палатку. Робити житло, тому що вогонь вже горить. Ось тут внизу видно, а тут нам треба зробити житло. Подивимось, як воно все вийде гарно. Ось так.
Terra Incognita 3 на 3. Могли би зробити більше петель. Завжди економлять економісти. За кордоном чомусь роблять нормально з кожної сторони одинакову кількість. А наші розумні. Будь ласка, Terra Incognita. Якщо хтось з вас бачить це, може в когось з вас серце йокне, ви подумаєте, що то треба зробити, буде круто. У своїх походах я в основному використовую тент для влаштування житла. У мене є палатки дві. Одна з них на 3 чи 4 особи, або на 2 особи і пічку. Інша – це одномісна палатка. У неї низ брезентовий, а верх із москітної сітки. Її я використовую в період, коли є комарі, мухи або геть. Але цю палатку, знову ж таки, я використовую в парі з тентом. На цьому відео видно, як я пришпилив до землі спочатку одну сторону, але не за крайні петлі, а дві середні, так що ширина вийшла 1,5 метра. Тоді на цю ширину прикріпив дві прилеглі сторони, але не за крайні петлі, а передостанні. Завдяки цьому довжина спального місця вийшла 2 метри 25 сантиметрів. Цього достатньо для тих, в кого зріст 1 метр 80 сантиметрів чи менше, як у мене. Тоді підняв четверту сторону за середину на висоту 1,5 метра, а вільні петлі в бокових сторонах щепив разом так, що прямокутник замкнувся. Середину, щоб не провисала, я відтягнув, і це дало додатковий простір всередині. В такій установці для нас двох було достатньо місця, так що ще й наплічники помістилися в ногах. Мій тент має 3 на 3 метри. Завдяки такому розміру можна влаштовувати різні конфігурації. Найпростіше – це одну сторону кілочками притиснути до землі, а протилежну підняти над землею на 45 градусів від поверхні. Така конфігурація найкраще підходить для теплої пори року, оскільки дає хороше накриття від сонця чи дощу і є доступ до свіжого повітря. Якщо хочеться мати захист із двох сторін, то можна прикріпити наметовим кілком один кут, протилежний по діагоналі підняти над землею на потрібну висоту. Тоді прикріпити до землі інші два протилежні кути. А щоб середина не прогиналася, її слід відтягнути додатковим куском паракорду.
Добре, коли тент має достатню кількість петель з кожної сторони. Наприклад, 3-метровий тент мав би мати петлі кожних 75 см, тобто 4 петлі на кожному куті і тоді ще по 3 петлі на кожну сторону. Це дає можливість легко встановлювати тенти різними конфігураціями. Палатка має свої переваги, як і недоліки, але займаючись бушкрафтом, я віддаю перевагу тенту. Він займає менше місця в наплічнику та й зрештою менше важить. Замість тенту можна також використовувати і пончо. Звісно, воно менше розміром і тому найкраще підходить для односкатного покриття. Але якщо йде двоє людей, кожен має своє пончо, то їх можна зчепити разом і тоді вийде достатньо велике накриття для двох чи більше осіб. Я хочу на вогонь! Добрий день! Добрий день, я олень! Так, чувак.
Ідеально.
Єсть контакт.
Ще трошки.
Добре.
Супер. Тепер а ти тут хіба? Чи не зверху? Попадеш, думаєш?
Зараз ми.
Сумніваюсь.
Що сумнівайся? Не можна сумніватися в моїх способностях.
Все.
Може, цибульку заберемо тут, ні?
Вона зараз впаде сама. Але це треба, ну, не вогонь, а жар трошки.
Жар. Так, це на секундочку лише. Да, треба, знаєш що треба буде зробити?
Що?
Чуть-чуть. Ой, ще треба ще.
Принеси камінчики десь? А?
Поки що поставлю.
На! Ті! Ти десь підеш там постав.
Поки що, зачекай, я ще, значить, треба було ще тіло зразу додаткові зробити, щоб руки-ноги прикрутити.
Я на секундочку відійду, подзвоню.
Давай.
Треба знайти.
Одним словом, дивіться, поки курка печеться,
Чекай, буду на камеру.
народ розважається.
Вибачте. Алло? Ти дзвонив?
Сиров'ялена ковбаса,
Каже Ігор.
кабаноси, пиво, яке робимо рекламу для цього бірсету.
Добре.
Пиво Хмелевус.
Угу.
Насправді людині для щастя багато не треба, просто
Так.
трохи спокійного часу на природі,
А ми можемо хіба що об'єднати?
провести в приємному товаристві з однодумцями, нікуди не спішити, не думати про роботу, не думати про різні проблеми, які сьогодні є.
Ну дивись, по-перше, оцю забудову, ти там не був в нього, правда? Там
Просто ти
ти хотів купляти собі?
відпочиваєш і насолоджуєшся. А зараз взагалі така це осінь, і сьогодні досить спокійно, нема вітру. Оце в нас обліпіхові кущі. Вона вже відцвіла, вже все, але от як виглядають осінні дерева.
А це означає, що це тільки літо.
Це в нас
Бо зимою вони.
осика, тополя,
І типа я йому сказав, що в теорії отут сонце буде.
верба.
Тобто воно щось тут буде давати.
Ну, тут таке гарне місце.
А наскільки воно насправді ефективно буде? Можливо, бо я не знав, що
Насолода для очей і для серця.
тому якщо просто льот.
О, ми печемо курку. Я реально, вже не знаю, яку ми годину печемо ту курку. Але ми нормально погуляли. Ми обійшли всю цю територію, побували на двох озерах. На трьох, збрехав. А на третьому ми не просто побували, ми просто спокусилися, бо було дуже жарко сьогодні. Яке сьогодні число? Жовтень яке?
17.
17 жовтня. Сьогодні було дуже жарко, особливо перед вечором, і ми вирішили
Градусів 8 було десь.
скупнутися. Так. Поплавали, водяна майже крижана була.
10.
Прийшли і допікаємо кури. Відрізали їй вже крила, поїли і побачили, що вони ще трошки сируваті. Тому розвели більший вогонь і сьогодні ми печемо. Одним словом, лягати спати будемо, коли кури з'їмо, а коли з'їмо, невідомо. Але курка печеться. Вирішив спекти хліб, ось що вийшло, поки знімав ролик про курку. Активоване вугілля, живе природнє, не треба йти в аптеку. Одним словом, народ зібрався, потусувався, чик, залишили для себе місце. Йдемо тепер додому, йдемо домів. Трохи подивимося, як воно буде дорога йти.
Та-дарі,
Давай, розказуй ще щось. Як тобі ночувалося? Але говори серйозно.
дуже, дуже,
Правду, кажи всю позитивну правду.
дуже тепло.
<laughs>
Спалося шалено тепло завдяки спальнику, як The Вот.
Рокфронт.
<laughs> Дуже класні спальники.
Ціну озвучувати не будемо.
А?
Ціну озвучувати не будемо. Але він
Так, але рекомендуємо всім.
своє коштує.
Да.
Ой, яка зараз осінь, покажемо гарну жовту осінь. З тої сторони, дивіться. Красивий лісочок. І народ іде.
В теплому спальнику. Це...
Коли тобі тепло, а і прохолодне повітря свіже.
Але прохолодно навсюди.
Вообще. А тут от ялиночка така краса. Ми її проминули. Оце якщо всі речі не влазять, це можна в два рюкзаки. Один рюкзак ззаді, а другий рюкзак спереді. Супер. Погуляли, з'їли кури вчора і всяку таку різноту. Спалося добре. Стас спав, храпів, як медвідь в берлозі. <laughs>
Ну. Яка порода?
Ну, але яка порода? Медведі. Ти медвідь чорний чи ти бурий?
Я не знаю, якась зуля.
Зозуля, козуля. <laughs> О, нормально. Одним словом, ми собі добре провели час трохи. Як завжди, одної ночі замало, хотілося б надовше, але обставини диктують своє, є ще інші важливі справи. Треба приділяти час для всього. Врівноважено підходити. Ось, бути врівноваженими.